Плазма, четвертий стан речовини, була відкрита у 1879 році англійським фізиком Вільямом Круксом. Він помітив, що газ, який був іонізований електричним розрядом, мав зовсім інші властивості, ніж звичайний газ. Це відкриття відкрило шлях для подальших досліджень плазми. У 1928 році американський фізик Ірвінг Ленгмюр вперше використав термін «плазма» для опису цього стану речовини. Він також встановив, що плазма складається з іонів та електронів, які взаємодіють під впливом електричного поля. Цікаво, що плазма є найпоширенішим станом речовини у Всесвіті, оскільки більшість видимої матерії у космосі є у плазмовому стані. Навіть на Землі плазма зустрічається у вогні, блискавках та інших явищах. Зараз вивчення плазми є активною галуззю науки, яка має безліч застосувань у різних галузях. Наприклад, плазма використовується в промисловості для обробки матеріалів, у медицині для стерилізації та лікування, а також в космічних дослідженнях для вивчення позаатмосферних середовищ. Цікаво, що в сонячній системі найбільшою плазмовою структурою є сонячний вітер, який постійно викидає плазму у простір. Вивчення плазми дозволяє нам краще розуміти Всесвіт та розвивати нові технології для покращення нашого життя. Плазма, як четвертий стан речовини, має безліч унікальних властивостей, які роблять її особливою та цікавою для наукових досліджень та практичного застосування. Однією з ключових властивостей плазми є її здатність до проведення електричного струму. У плазмі іони та електрони можуть вільно рухатися, що дозволяє їй бути електрично провідною. Це робить плазму важливим матеріалом для створення плазмових джерел енергії та інших пристроїв. Ще однією цікавою властивістю плазми є її здатність до самоорганізації. У плазмі можуть виникати різноманітні структури, такі як плазмові хвилі, вихори та філаменти. Ці структури мають велике значення для розуміння процесів, що відбуваються у плазмі, та для контролю над плазмовими системами. Ще однією цікавою властивістю плазми є її висока температура. У плазмі можуть досягатися дуже високі температури, які перевищують температури на поверхні Сонця. Наприклад, у термоядерних реакціях для створення енергії використовується плазма з температурою у мільйони градусів Цельсія. Це дозволяє досягати ядерного синтезу та виробляти енергію без викидів вуглецю. Ще однією важливою властивістю плазми є її реактивність. Плазма може взаємодіяти з різними матеріалами та змінювати їх властивості. Це робить плазму корисним інструментом для обробки поверхонь, стерилізації та інших процесів. Наприклад, плазмові технології використовуються для нанесення покриттів на матеріали, очищення води від забруднень та інших цілей.
У плазмі також можуть виникати різноманітні колективні явища, такі як плазмові турбулентності та нестабільності. Ці явища важливі для розуміння динаміки плазми та для покращення контролю над плазмовими системами. Загалом, основні властивості плазми роблять її унікальним об'єктом досліджень та відкривають широкі можливості для її застосування у різних галузях науки та техніки. Для дослідження плазми вчені використовують різноманітні методи, які дозволяють вивчати її властивості та поведінку. Один з найпоширеніших методів – спектроскопія плазми. Цей метод дозволяє аналізувати спектри світла, яке випромінюється плазмою, та визначати склад та температуру плазми. Наприклад, за допомогою спектроскопії можна вивчати плазмові реакції у ядерних реакціях або в плазмових джерелах енергії. Ще одним ефективним методом є діагностика плазми за допомогою лазерів. Лазерні техніки дозволяють вимірювати параметри плазми, такі як її щільність, температура та рухливість частинок. Це допомагає краще розуміти процеси, що відбуваються у плазмі, та контролювати її властивості. Ще одним цікавим методом є використання плазмових сонд. Ці пристрої дозволяють вимірювати електричні та магнітні поля у плазмі, а також взаємодію плазми з поверхнею. Вони є важливим інструментом для дослідження плазмових процесів та розвитку нових технологій. На сьогоднішній день також активно розвиваються числові моделі плазми. Вони дозволяють симулювати поведінку плазми в різних умовах та прогнозувати її властивості. Ці моделі використовуються для проєктування плазмових пристроїв, вивчення плазмових турбулентностей та інших явищ. Завдяки поєднанню експериментальних досліджень та числових моделей вчені можуть отримувати більш повне уявлення про плазму та її можливості. Плазма, як четвертий стан речовини, має широкі застосування в промисловості, де вона використовується для різноманітних цілей. Одним з найпоширеніших застосувань плазми є плазмова обробка матеріалів. Цей процес полягає в використанні плазми для очищення, покриття та модифікації поверхонь різних матеріалів. Наприклад, плазмова обробка використовується в автомобільній промисловості для нанесення захисних покриттів на деталі або в електронній промисловості для очищення мікрочіпів від забруднень. Цей процес дозволяє підвищити якість та тривалість експлуатації виробів. Ще одним важливим застосуванням плазми є плазмова різка. Цей метод дозволяє швидко та точно різати різні матеріали, такі як метал, скло або пластик, за допомогою плазмового пучка. Плазмове різання широко використовується в металообробній промисловості для вирізання складних деталей та листів матеріалів. Цей метод дозволяє зменшити витрати на обробку та підвищити продуктивність.
Ще одним цікавим застосуванням плазми є плазмове напилення. Цей процес використовує плазму для нанесення тонких покриттів на поверхні матеріалів з метою підвищення їхньої міцності, стійкості до корозії або декоративності. Наприклад, плазмове напилення використовується в аерокосмічній промисловості для нанесення тепло та стійких покриттів на деталі ракет або в медичній промисловості для виробництва біоматеріалів. Цей метод дозволяє створювати високоякісні покриття з різних матеріалів. За останні роки плазмові технології стали все більш популярними у промисловості завдяки своїм перевагам у порівнянні з традиційними методами обробки та виробництва. Наприклад, плазмові технології дозволяють зменшити витрати на енергію, скоротити час виробництва та підвищити якість готової продукції. За даними Міжнародного агентства з енергетики, використання плазмових технологій у промисловості може призвести до зменшення викидів 2 на 50% до 2005 року. Це свідчить про важливість та перспективи розвитку плазмових технологій у промисловості для створення більш стійких та екологічно чистих виробничих процесів. Плазма в космосі відіграє важливу роль у формуванні та розвитку Всесвіту. Наприклад, більшість зір нашої галактики, включаючи Сонце, складаються з плазми. Велика частина міжзоряного простору також заповнена плазмою, яка взаємодіє з магнітними полями планет та зорями. Ці процеси створюють унікальні явища, такі як сонячні вітри, магнітосфери та плазмові хвилі. Наприклад, сонячний вітер, який складається з плазми, постійно викидає частинки у простір зі швидкістю близько 400 км на годину. Цей потік частинок впливає на міжпланетну середу та може спричиняти геомагнітні бурі на Землі. Ще одним цікавим фактом є те, що плазма в космосі може утворювати плазмові хвилі, які поширюються на великі відстані та впливають на рух частинок у просторі. Ці хвилі грають важливу роль у динаміці плазми та у формуванні космічних структур. Навіть у міжпланетному просторі можуть виникати плазмові структури, такі як плазмові хвилі та магнітні бульбашки, які впливають на рух космічних апаратів та супутників. У цілому, вивчення плазми в космосі допомагає краще розуміти процеси, що відбуваються у Всесвіті, та розвивати нові технології для дослідження космічного простору. Плазма в медицині відкриває широкі можливості для застосування у лікуванні та діагностиці різних захворювань. Одним із цікавих напрямків використання плазми є плазмова стерилізація. Дослідження показують, що плазма може бути використана для ефективного видалення бактерій та вірусів з медичного обладнання та інструментів. Навіть у порівнянні з традиційними методами стерилізації, плазмова стерилізація може бути більш швидкою та ефективною. Це дозволяє знизити ризик інфекцій та покращити безпеку пацієнтів.
Ще одним цікавим застосуванням плазми в медицині є плазмова коагуляція. Цей метод використовує плазму для зупинення кровотеч та лікування різних захворювань, таких як рак або варикозна хвороба. Плазмова коагуляція дозволяє проводити операції менш інвазивними методами та зменшує час відновлення пацієнтів після операцій. Цікаво, що за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, плазмова коагуляція вже зараз використовується у понад 80 країнах світу та дозволяє зберегти тисячі життів щорічно. Ще одним важливим напрямком є плазмова онкологія. Дослідження показують, що плазма може бути використана для лікування ракових захворювань шкіри, легень та інших органів. Плазмова терапія дозволяє знизити ризик ускладнень та покращити результати лікування у пацієнтів з онкологічними захворюваннями. За даними Світової організації охорони здоров'я, плазмова терапія вже зараз використовується у понад 50 онкологічних центрах по всьому світу та показує високі результати ефективності лікування. Плазма має великий потенціал у багатьох галузях, і майбутні перспективи використання її вражають. Наприклад, в області енергетики плазмові реакції ядерного синтезу можуть стати джерелом безмежної та чистої енергії. За оцінками вчених, якщо вдалося б реалізувати технологію контрольованого термоядерного синтезу, це могло б забезпечити людство енергією наступних поколінь. У сфері медицини плазма також має великий потенціал. Наприклад, дослідження показують, що плазмова терапія може бути використана для лікування різних захворювань, включаючи онкологічні захворювання та інфекційні хвороби. Це відкриває нові можливості для розвитку нетрадиційних методів лікування та покращення результатів терапії. У сфері космічних досліджень плазма також грає важливу роль. Наприклад, вивчення плазми в космосі допомагає краще розуміти процеси, що відбуваються у Всесвіті, та розвивати нові технології для дослідження космічного простору. За даними Міжнародного агентства з енергетики, використання плазмових технологій у промисловості може призвести до зменшення викидів вуглекислого газу на 50% до 2005 року. Це свідчить про важливість та перспективи розвитку плазмових технологій у промисловості для створення більш стійких та екологічно чистих виробничих процесів. Хоча плазма має великий потенціал у різних галузях, використання її також постає перед викликами та перешкодами. Однією з основних перешкод є складність контролю над плазмовими процесами. Плазма може бути дуже нестабільною та складною для управління, що ускладнює розробку плазмових технологій. Крім того, високі температури та енергія плазми можуть створювати проблеми з матеріалами, які знаходяться у контакті з плазмою. Наприклад, висока температура плазми може призвести до зносу матеріалів та скорочення їх терміну служби.
Це важливий аспект, який потребує подальших досліджень та розробок. Додатково, використання плазми може бути витратним з точки зору енергії. Деякі плазмові процеси вимагають значних енергетичних витрат, що може ускладнювати їх практичне застосування. Наприклад, для створення плазмових реакцій ядерного синтезу потрібні великі енергетичні витрати, що робить цей процес складним та витратним. Незважаючи на ці виклики, вчені та інженери по всьому світу продовжують працювати над подоланням цих перешкод та розвитком нових технологій на основі плазми. Зростаючий інтерес до плазми та її потенціалу свідчить про важливість цього напрямку досліджень та можливості його впливу на майбутні інновації у різних галузях науки та техніки. Плазма, як четвертий стан речовини, відкриває безліч можливостей у різних галузях науки та техніки. Наприклад, вивчення плазми в космосі допомагає краще розуміти процеси, що відбуваються у Всесвіті, та розвивати нові технології для дослідження космічного простору. У медицині плазма використовується для стерилізації та лікування різних захворювань, що відкриває нові можливості для розвитку нетрадиційних методів лікування та покращення результатів терапії. Науковці продовжують працювати над подоланням викликів у використанні плазми, таких як складність контролю над плазмовими процесами та витратність енергії. За даними Міжнародного агентства з енергетики, використання плазмових технологій у промисловості може призвести до зменшення викидів вуглекислого газу на 50% до 2005 року. Це свідчить про важливість та перспективи розвитку плазмових технологій у різних галузях.